Ну що, друзі, починається другий день нашої відпустки. Ідемо на море. Вже всі зіб- зібралися, взяли речі і йдемо на пляж. Взяли з собою і поїсти взяли, і зонтик, і, коротше, матраси, круги. Будемо сьогодні...
Що за матрас?
<laughs> Не матрас. Будемо сьогодні подовше.
Слава Богу, що не матрас.
Ну, по скільки, коротше, скільки буде сили, будемо на морі, да? Коротше, пошли. Ідемо вже. Як ви бачите, на море, дивіться, яка краса, боже мій. Я просто кайфую від цієї краси. Взяла з собою стабілізатор, бо вчора ми йшли ввечері. Ви вже, мабуть, подивилися вчорашнє відео. Була, коротше, картинка неякісна, а сьогодні я вже взяла стабілізатор і покраще буде картинка. Получається, не буде трястись. От, я думаю, якість відео буде покраще. Отак, все. Зараз підемо вже буде на пляжі вам познімаю, бо багато людей йде роздягнених. Дивіться, який гарний берег. Все в камінчиках, водичка чистенька. Приємна така, знаєте, і не холодна, приємно зайти, і не тепла. Туди далі ми плавали, медуз навіть бачили. Великі такі. А зараз будемо трошки позасмагаємо. Дівчата вже накупалися, вже виходять на берег.
Диви, прикольно. Интересно, какой? Я ще прикольно. Такие уже есть. Угу. Такие прикольные? Угу. О. Да, правда. Зачем там столько камней? Что это? Я тут первый бегу. И что это будет? А я бабулю, да?
Водичка просто супер.
Вона коли до садити, то помниш, коли ми ходили по пляжу з відеречками, собирали соки гуляли.
Дівчата там купаються, а ми тут кайфуємо.
Тільки іноді з носа водою.
Бутон з пісок.
Красота.
Да, класно. О, дивись. У нас такого Ой.
Хлопців вихідний. Скільки він стоїть?
Ні. Чорна. Боже, червоний дай.
Гарні такі камінчики. Ось навіть дивіться, які.
Ні,
Ні, мені ще можна.
давай не надо, не буду. Возьмите, пожалуйста, маску.
Дівчата назбирали вон камінців, будемо везти додому.
Не видно, я затіняю. Висипемо тут. Отак. Треба було якийсь кульок брати, наш місячок. Пісочок, дивіться, який чистенький. Ми вже зібрали речі, вже перша година, жарко. Пісок дуже гарячий. Взулися. Дівчата десь збирали камінчики, йдуть назад і будемо йти додому. Поїмо, мабуть, пообідаємо і поїдемо в Рів'єру по магазинам. О, дівчулі шурують. Які гарні. Ой, які м'ягенькі. Такі пишненькі, злакові. Ой, заморилась. Оце що єдине, це спускатись і підійматись. Спускатись ще півбіди, а підійматися, звісно, важко. Але, побачивши таку красу, знаєте, можна і пі-, ми так воно трошки піде, можна і підійматися. Отак. Дивіться. Ой, Боже, яка красота. Дівчата. Боже, яке воно синє, гарне. Це воно, а воно через очки так гарно. Отак. Через очки. От. Краса. А так без очків. Що так таке? Що так, що так гарно. Нарешті вирядились, я і встигла трошки поспати. Так щось прилягла і так славно задрімала. А зараз їдемо, дівчата, їдемо десь в торговий центр, щось поїмо, щось якісь собі речі подивимося, прикупимо. Не знаю, поїдемо трошки розвіятись.
Одежку собі куплю.
Да, Варя щось теж там хоче собі. Поїдемо трошки розвіятись. Варя вже собі шльопки дивиться. Ось такі очечі їй зараз купимо. Знаєте, скільки коштують? А коштують вони п'ятдесят дев'ять гривень. Так як вона носить окуляри, то можна хоч кожен день нові купувати.
Сейчас я подивлюсь, чи є в розмірі. Тебе это надо.
А я ж кажу, що будуть великі.
Що? Но тебе это надо.
Великі, да?
Чекай. Ні, клас.
Варюх, а ну такі поміряй.
Почекай, мама, я почекай, мама.
Окей, це залиш. Залиш, я щас поправлю, не так. Постав, я зараз кладу.
Дівчата зроблять все.
Так, це що мені надо?
Варь. Оці вдягни.
Мені ти потрібно.
Я не знаю, що можна
Оці мені понравилися, я їх візьму.
Угу.
У мене є похоже.
Прикольно. А ну.
Клас.
Та покажись. Ці неплохо.
Я хотіла купити резинку, но я знаю, що у мене на приміті твій сланці.
Угу. Там є ще тридцять шостий, а ну міряй.
Яких сланців?
Ще тридцять шостий є.
Ні, мені підійде тридцять сьомий.
Да?
Угу.
Зніми цю пластмаску. Дівчулі. За ручки. <laughs> Кумедні такі. Купили ми Варі шльопки і окуляри купили.
Да. Недавно. Да. Не было, я тут проходила тут.
Якийсь новий недавно відкрився, але для мене воно все нове, бо я тут дуже давно була. Так що для мене всі магазини — це нові магазини. Ідемо десь поїмо, шукаємо щось поїсти. Як завжди, по традиції дітям зайшли взяти Макдональдс, а я хочу піти в Азія, Азіан кафе, щось там вибрати собі.
Чизбургер, картопля, кока-кола. Правильно?
Що вони тут собі вибирають, не знаю. Хеппі Міли чи що.
Дальше. Как там?
Варюх.
А я, я не
<laughs> Боже, в село приїхало, боїться кататись, спускатись на ескалаторі.
А раньше
Ну. Давай ногою і лиш топ. Давай. Оба. Так, шукаємо, де папа.
он пошли по магазину, пошли.
Уі!
Мам.
<laughs> Іди, давай, я з папою тебе сфоткаю.
Наверное, вже ми не поїдемо.
Та я теж думаю, що вже пізно.
Вже пол сьомого, я не...
Ваня хотів ще заїхати в якийсь торговий центр, в який їхати аж на посілок. Ми туди, мабуть, вже не поїдемо, а поїдемо в гості до мами. Не поїдемо, а підемо.
Де холодильничка з пивом? Я пиво дерну, блядь.
Пиво хочеш? Ну, бери собі пиво. Я, може, теж, до речі, пиво вип'ю.
Ну, пошли десь, де будемо шукати.
Безалкогольне. Я п'ю безалкогольне пиво, так щось мені воно подобається.
Сюди, наверное, десь.
А я ж тут не була, Ваня. Я тут не була.
І після перестройки. Ну, мені не нравится.
Да, після перебудови я тут не була.
Мені раніше більше нравилось.
Якось так дивно. Шукаємо Лілю, Ваніну сестру. Десь зайшла в магазин, а ми шарились, заходили в Комфі, дивились побутову техніку, яка буде до нас е, в будинок уже. І зараз вже шукаємо Лілю. Діти десь побігли в туалет на другий поверх. <coughs> Я не договорила. Е, підемо до мами в гості. Мама теж живе, живе в цьому будинку, де і Ваніна сестра. От тільки на десятому поверсі. А я боюсь їздити на ліфті. Це моя фобія, бо колись я була застрягла в ліфті, коли була малою. І тепер я дуже боюсь на ліфті кататись. Будете тепер знати. Тепер живіть з цим, що я боюсь на ліфті їздити.
Отак. Коротше, купувати по продуктах нічого не будемо. Може, завтра будемо, коли вже додому їхати, то заїдемо в магазин, е, щось купимо. Ну, не факт. Не знаю, наче в нас все є. Таке, що треба купувати, я й не знаю, чи воно нам щось треба. От такі діла. От бачите, поводила вас ще по Ашані, де я не була. Боже мой, дуже давно не була тут. Моє пиво на сьогодні, йдемо на касу вже. Нічого купувати не збиралися. А пиво вип'ю по дорозі, зараз жарко на дворі. Зараз ще, може, ще по магазинчиках десь пройдемося. <laughs> Да? Давай сюди на касу. Ваня собі придивляється якусь футболочку під шорти. А я теж трошки собі взяла більїшка, прикупила. Будемо скоро виїжджати уже додому. А ну ще поміряй менший варіант.
А ну, стій.
Давай.
Так, це...
Це який тебе розмір?
Це ікс ель, а що менше? L?
L. Подивись розмір. Муки вибору. <laughs> А, так. Я вже наче трошки заморилася, ще хочемо піти на, а, коротше, покататись, типу, віртуальна реальність, отак, в ві ар-очках оцих якісь гонки. Хочемо попробувати. Я виходжу. Закривайся. Оце прям твій розмір. Та огонь просто.
Взяти його?
Да, бери. Мені подобається. І колір подобається, ні?
Точно не сильно? Ну там було дуже балахониста, я прям.
Угу.
Сильно я.
Пузо втяни. <laughs> Все, пойдет, бери цю. Мені подобається. А ну покажи, що ми собі вибрали. А ну, такий Варя костюм собі вибрала. Тут кофточка. Ну покажи, я ж хочу по... Так. Така кофточка і юбка. І ось такий. Футболочка і шортики. Ціни, хочу вам сказати, достатньо такі приємні. Оцей костюм коштує чотириста там з чимось він, чотириста дев'ятнадцять, а цей взагалі двісті з копійками по знижці.
А цей скільки? А ми зайдемо в Єву?
М, да, зайдемо. Так, мені нічого не треба. Бачите, яка економна жінка. Нічого мені не треба. Хоча, може, зараз подивлюсь, я дуже люблю Вайкікі. В нього тут дуже гарний вибір всього. Можна щось підібрати. Варюха, що таку футболку. Така при... якість гарна.
Можна таку футболку?
А если я ближе, то
Быстро.
в туалет не надо. О, я просто никогда в этих поворачиваю.
Просто мелочь.
О, крутяк, вообще, як реалістично.
О, о, а ты летала в этой теме? Хочешь?
А, сюда один. Ты хочешь быть с Варюшей?
Не, Варя хочет.
Ну тогда садитесь тут.
Ти хочеш, щоб я зайшла, Варюшка?
Садитесь тут.
Варя, зайти з тобою сісти? Да?
Ну давай.
Ну давай, я з вами зайду.
Тоді попроси.
А папа?
А папа познімає.
А папа попроси
Сідай.
Не-не-не, сюда один, сюда один.
тоді Ваню. А, тут не можна втрьох?
Ну, если три человека, сюда один, сюда два, сюда один.
Не, а если вчетвером?
А, если вчетвером можно?
Да?
Да. Все.
А, я просто я думал, вы втроем садитесь.
Ну, сейчас. Ваня!
Тоді Ваня.
Я зараз тут з дівчатками теж сяду.
Что?
І отам буде видно.
А?
Так.
А тут двері будуть зак...
Тільки, Вань, ти за речами дивись.
Тут двері закривати.
А ти за речами дивись.
Вон там камера. Ні, там двері.
Хочу вам сказати, оці е, ві ар-очки, це настільки реалістично, що я просто там була, це так стрьомно, вообще, просто не передати.
Все, что тебя обманывает в этой виртуальной реальности, ты смотришь вниз, ты ноги не тянешь от своего понял?
От як дійсно, наче ти їдеш на цих горках.
А вообще круто, бля.
Е, хто ще може сумнівався на такому покататись, от реально раджу покататись, трішки, знаєте, зняти якийсь стрес, от, бо він прям так емоційно розряджає, от іменно.
Сейчас же ж модно, сейчас же ж PlayStation, знаешь, в стиле сейчас полноценная разработка фильма дырочка. Там будет хоть такая тема, что ты там дома себе стенку ебанул.
Класно, коротше. Раджу, реально раджу, дуже круто було. Я прям під, під такими емоціями, що прям не передати.
Ты на месте
Ми спускаємося на ліфті, ви пам'ятаєте, да, що я боюсь кататись на ліфті?
Давай.
Я тоже.
<laughs>
Так, я сейчас в туалет.
Як?
Варю, дівчата, вам сподобалось? Ми якось були, катались на цих горках.
У меня особо не эмоции.
То по зрівнянню оці ві ар-очки і оця кімната, де ми були, то ві ар-очки більш реалістично. Коротше, мені більше в очках понравилось.
Колись, коли Варя була маленька, ми теж на такому потязі катались. Варюх, ти пам'ятаєш, як ми катались? Не пам'ятаєш? Ти маленькою ще була. Каталась, я там сиділа.
Ні, там
<laughs> Помниш?
не в Ашані.
Тут, тут ми були. Да, ми тут катались. Да, дівчата розвели нас на Єву. Якусь Варя хоче косметику. Помне, колись я їй обіцяла купити косметику. То веде зараз нас в Єву. Щось собі хоче вибрати там. А що вона буде вибирати? Якісь тіні хоче, чи що? Не знаю. Варя собі от таке вибрала, тільки це тестер.
Я тут я
Ні, ти ж почекай, ти оцю вибрала.
Да.
Оцю розову, оце. Да. Пішла тільки що надухмарилась, у мене духи закінчились. Надо буде на подарунок, щоб Ваня щось мені подарував, вибрати. І з останнього у мене були оці еклад, тільки червоні, дуже класні. Я їх прям люблю. Оці мені теж подобаються, теж були. Коротше, треба буде щось вибрати, щоб подарунок собі, коротше, вибрати. Все, Варюх, ти вибрала?
Я тоже пудра для
Дівчата щось вибирають.
Вот, э, типа, пудра именно.
Ой. А я собі була тут тільки що і взяла ем, гель для брів. Отак. Вкладати брови. Підіймаємося до мами і... <laughs> І зараз час вимкнення світла дев'ять годин, і ми так зараз ризикуємо. Я надіюсь, ми доїдемо вчасно. А ви ж знаєте, що я на їзді боюсь їздити. Та-дам-там-там. Слава Богу, зайшли нормально. Прийшли до мами, дивіться, яка краса. Зараз будемо трошки шампанського вип'ємо. Тільки вже фарбується, бо... О!
Что я предполагала?
Лиля хоть не налить.
Включи свет и выключи выключатель.
Як і думала. Так, виключили виключатель. А це, а світло де?
Очень классный тиль.
Тут є світло?
В смысле?
Ну, тут вмикається якось ще, окрім...
Каким образом?
Ну, генератор, може, як не генератор, а щось якісь запасні лампи на батарейках.
Нет, у бабушки ничего нет. У бабушки совсем ничего нет.
Нема нічого, да?
Это только у нас дома. И посмотри, какой она красивая. Я все на руке попробовала.
Картина по номерам. А ну.
Сейчас давай. Боже, как она блестит.
Ой, як воно блистить.
Стой.
А ну, Варя, повернись.
Та ви що?
Сама сложно. Дивись, тільки, будь ласка, мама, не трогай.
Смотри. Вот, очень классная.
Дуже гарні, дуже гарні.
Все, давай. Очень много классных блестючек.
Угу.
Я бы себе такую хотела.
Да. Подаруємо, Ксенія, тобі таку теж.
Да. А ты не обсуждаешь?
Подобається така, да? Та, по-любому, по-любому.
Это в любом случае. Мы поедем в без?
Ну що, друзі, на сьогодні влог закінчуємо. Як завжди.
Э, как, кстати, когда ты с момента с магазина ты сменила имидж немного на лице.
А? А. Накрасила очі. Зайшли в Єву, то я вже там собі макіяж, да?
Прям не похоже, честно, как ты изменилась.
Да.
<laughs> Накрасила трошки очі, духами надухарилась, все. Будемо сьогодні закруглятися. Всіх, як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна. І чекаю обов'язково від вас коментарі. Пишіть, не стісняйтесь.
Обязательно.
<laughs> Ай, Варя!